Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас у вечірній студії Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною вже наша гостя сьогоднішня – це є Наталія Асеведо, спеціаліст з купівлі та перефінансування житла. Пані Наталю, вам доброго вечора.
Вітаємо, дякую, що запросили.
Я, знаєте, дуже ціню в людях такий момент, таку рису, як вчасність. От ви дуже вчасно до нас прийшли. А хто не в контексті, я нагадаю, що вчора у Сполучених Штатах офіційно почався податковий сезон. Сезон, коли ми всі платимо податки, коли ми всі хочемо віднайти десь в тих імейлах свою 1099, W2, скласти їх всіх докупи, зайти на ті застосунки мобільні, де ми щось там купляли, продавали, торгували акціями, це все якось організувати і піти заплатити податки. Для чого ми їх платимо? Перша причина для того, ну, щоб не сісти в тюрму, для того, щоб нас не посадили і ми не стали злочинцями. Друга причина – люди часто платять податки і планують сплату податків для того, щоб купити житло. Тому що в Америці це є важлива, велика складова, не одна, не єдина, але це є велика складова. От, власне, пані Наталія є спеціаліст з купівлі та перефінансування житла, я нагадаю. І в контексті податків ми сьогодні про це поговоримо, але відразу забігаючи наперед, не тільки в контексті податків, також ми поговоримо про кредитну історію. І найбільш, напевно, болючіше – це тема U4U, що буде з тими людьми, які по програмі U4U вже купили житло або планують купувати житло. Насправді багато питань. Пані Наталю, давайте, напевно, розпочнемо з податків, так?
Так.
Отож, податки. Ви нам дайте якусь рекомендацію, тому що, знаєте, ми не є експерти, ви є спеціаліст по цій сфері. Як зараз людям бути? От почався сезон, на що увагу звертати, як ті податки платити, чи потрібно, можливо, робити extension і мати більше часу? Тобто, як ви радите своїм клієнтам, ті, хто будуть купувати житло, бути з податками? Як до цього підійти?
So, по-перше, якщо людина працює на W2, W2 по закону всі W2 мають видати до 31 січня. Так що люди, ну, держава ще має пару днів, компанії всі мають пару днів, щоб видати W2. Якщо людина працює на W2, це вони просто можуть піти і зробити податки. Може, вони получать повернення, але W2 – це є ставка. Ми дохід не міняємо, воно є вже фактично дохід є, який дохід є. Коли людина працює самозайнята, це є інакша справа. Тобто W2, є, якщо люди мають W2, вони вже можуть зафайлити і бути спокійним, бо ми рахуємо дохід по їхньому pay stub, по чеки з роботи, по їхньому фактичному ставку, яка не міняється, лише може, якщо вони дістануть підвищку або щось, але зарплата є зарплата. Саме більше питання тепер це є по самозайняті, тобто self-employed. Якщо людина працює по 1099, це є Schedule C, або має свою фірму 1120.
Вчора відкрилося, можна зробити e-filing вже. Як ми поступаємо з такими людьми, з такими клієнтами, хто має свій бізнес? Перш за все, коли людина працює самозайнята, треба мати 2 роки в тому самому бізнесі. Тобто ми перше робимо аналіз 23-го року. Ми дивимося, як податки були зафайлені, в якому бізнесі. Тоді ми провіряємо кредитну історію. Якщо 23-й рік виглядає досить непоганий, і він може бути маленький, розумієте, бо коли бізнес робиться, особливо людина лише приїхала, або, може, недобрий рік мала по бізнесу, це є окей. Бо тоді в 24-му році бізнес може та якби краще стати. І тому ми перше робимо аналіз 23-го, ми тоді провіряємо кредитну історію, бо без кредитної історії позика ніколи не робиться. Може мати дуже гарний дохід, але якщо немає доброї кредитної історії, ми фактично, ну, базуючи на кредитній історії. Звичайно, що якщо є погана кредитна історія, ми можемо щось зробити. Але саме головне, якщо не зафайлені податки за 24 рік, ми можемо консультуватися, як працювати над 24-го року.
Тобто, якщо людина планує купувати житло, то їй потрібно бути дуже обережним або саме з податками цього року, що ми будемо оплачувати 24-го, позаяк, що би не було 23-м, все рівно ситуацію можна більш-менш витягнути за 24-й рік.
Так. Так, це не є як W2, що ставка вже є, 24 рік, можна сісти, можна працювати з бухгалтерами і дивитися. Якщо людина ще не знає, чи буде купляти, чи не буде купляти, чи може літом, чи може весною, чи осінь, тут просто треба зробити, може, extension. Extension на компанію дається до 15 березня, можна подавати, то не треба спішити, бо як податки вже зроблені, ми є вже та якби, ну, на ті податки ми мусимо їх рахувати. То нехай краще буде відкритим, і тоді можна подивитися, шукати житло, і тоді можна обговорювати, як подавати і як з бухгалтером працювати.
Extension на компанію, ви кажете, тобто відтермінування сплати податків на компанію до 15 березня, відтермінування сплати податків на особу, тобто не на компанію, а на особу, до 15 квітня.
Квітня, так.
Так.
І extension подається на компанію до 15 вересня, а особливі до 15 жовтня. Так що є дуже добрий срок, що я кажу, не треба спішити.
Багато цифр, але сподіваємось, наші слухачі це запам'ятали, а ні, то просто назад перегортають наше інтерв'ю і ще раз послухають. Добре, дивіться, ви кажете, якщо 1099, це одна справа, W2 інша справа. Відразу для людей, тобто W2 – це коли у вас вже автоматично податки списують, ви просто робите їх повернення, та 1099, коли ви
Знімають з чеки, податки.
та 1099, коли ви самі маєте, відповідно, ті всі податки потім оплатити. Якщо ми говоримо про W2, то не потрібно 2 роки, тільки один рік показувати.
Взагалі-то, якщо людина працює на W2, Є люди, наприклад, наші U4U, що приїхали, і якщо є кредитна історія, мінімум, щоб зробити, щоб мати score, треба мати півроку кредитну історію. І якщо людина працює місяць-два на W2, full-time ставка, то вони кваліфікуються, лише треба показати історії з України, де вони працювали. Так що на W2 це є трохи інакший шлях, чим самозайняті.
Тобто, я так розумію, в очах держави W2 це щось таке більш стабільніше, так?
Стабільний, так.
Тобто, якщо вже
Ну, так вони дивляться, знаєте, але це є різні, так якби, види на це. Чи це є дійсно більш стабільні, бо людина може вийти на роботу і вони можуть сказати: "Sorry, ми вже вас не потребуємо".
сьогодні, до речі, ми говорили на початку етеру, сьогодні є день безробіття, і ми заглянули в цифри в Америці 4,1.
Так що
Це є відсоток безробітних у Сполучених Штатах. А насправді не є так зле. Під час ковіду там було 12, здається, ми дивилися відсотків. От зараз 4,1, було нижче, було 3, 3,2, так, 3, 3, 3, 3.
Так.
Тобто бачимо, що безробіття воно коливається. Як далі буде, знову ж таки, багато чинників, але, знаєте, будинок хоче кожен, це американська мрія, мрія та мати своє житло, тому потрібно грамотно це планувати.
Мрія, так.
Добре, тоді, якщо ви кажете, що по W2 воно легше, тобто в плані тому, що потрібно тільки декілька чеків мати, декілька pay stub ів останніх, але credit score має бути ідеальний, певно, так?
Ні, є державна позика, що може мати 600 балів мінімум. Є і які, ну, банки, що дають навіть під 580. Це є державна позика. І ми не кажемо, що W2 є легше, того що ви є так якби примушені на ту зарплату. Коли людина працює самозайнята, ця зарплата й дохід коливається. Тобто це, знаєте, один місяць є більший, другий місяць є менший. І тому це можна сказати, що трохи більше flexibility в тому. І тому ми кажемо, що якщо людина хоче придбати житло, не треба спішити робити податки, бо якщо податки вже зроблені, то це так виходить, що на W2 є так якби цифри вже є, і ми не можемо так якби відштовхуватися від них.
Але ще раз, якщо людина на W2, то їй немає сенсу робити extension, та? Тому, тобто, люди.
Нема, нема. Нема. То можна і дістати повернення. У мене дуже багато питань, а що я дістала повернення, чи я ще можу хату купити. Повернення і отримати позику – це є дві різні речі.
Угу.
У мене був клієнт, що він отримав повернення і дістав хату на 700 тисяч. Тобто це дві різні речі. Повернення не означає, що ви не дістанете кредит. Це просто спосіб, як бухгалтер робить податки. І тому ми стараємося працювати з бухгалтерами, з клієнтами, зробити план від А до Я, щоб все вийшло успішно.
Супер, добре. Тоді ще раз нагадую, що хто працює на 1099, хто є, скажімо так, self-employed, або має
Або має свою компанію 1120, S Corporation.
1120, добре.
Тобто до 15 березня ви маєте оформити всі податки або зробити extension, і це буде перенесено, ця дата буде перенесена на 15 вересня.
Так.
Буде трішки більше часу піти на консультацію до пані Наталії, а самому подумати, як це все правильно, як ці кінці з кінцями звести і що потрібно показати, як це все оформити. Дивіться, але є ще один випадок. Таке є, що люди починали працювати на W2, потім вони і 1099 мають, або навпаки були на 1099, працювали самі на себе, потім десь влаштувалися на роботу. Це складніше, складніше. Як тут правильно бути, як то докупи скласти, як то кажуть.
So, якщо людина працювала на 1099 і переходить на W2, там нема обмежень. Тобто людина могла працювати, скажімо, в січні на 1099, а тут працювати на W2, і якщо є full-time і ставка, банк візьме цей W2. Якщо людина йде від W2 до 1099, це треба мати хоча б 2 роки, то це є трохи складніше. Я завжди кажу, якщо людина працює на W2 і хоче хату купити, побудьте вже на той W2, трохи нім перейти на 1099. Є інакше цікава програма, що якщо людина, скажімо, в мене був клієнт, він працював механіком на W2, і він перейшов на 1099 теж як механік. Там тільки треба буде один повний рік податки. Тобто, якщо людина переходить від W2 на 1099 в тому самому сфері бізнес, один рік податки, не 2 роки.
Пані Наталю, ви таку інформацію видаєте на вагу золота. Насправді люди мають записувати або йти до вас особисто на консультацію. Ще я шукаю цікаві випадки в нашій розмові. Ще такий момент, якщо людина була безробітня, якщо вона втратила роботу, і, скажімо так, ми говоримо зараз про 2024, так, це рік, за який люди будуть файлити податки. Якщо декілька місяців вона не працювала, а це перше, і якщо вона ці декілька місяців не працювала і отримувала допомогу від держави. От ці два, скажімо, кейси давайте розглянемо, як вони будуть впливати на подальшу спромогу купити житло.
So, на аплікацію ми маємо показати 2 роки історії. Якщо людина працювала, скажімо, 2 роки, але сиділа, ну, безробіття півроку, це банк дозволяє півроку, але має бути на аплікації 2 роки історії. Банк дозволяє півроку. Якщо є більше ніж півроку, то банк на це трохи інакше дивиться.
А якщо людина отримала ще, мало того, що вона була безробітня, вона ще отримала допомогу від держави, це якось віднімається від...
That's okay. That's okay. Угу. Ні, і не рахується і не віднімається.
Ніяк не впливає.
Ні.
Добре, з цим ніби все вияснено, друзі. А тепер момент істини, як то кажуть, зараз було найскладніше. Всі, хто нас зараз дивиться в Ютубі, в Фейсбуці, особливо в Інстаграмі, скидайте цей лайв своїм друзям та знайомим, тому що зараз ми будемо говорити про програму U4U, яка була призупинена. Дональд Трамп, його адміністрація призупинили видачу, скажімо так, паролів, призупинив програму U4U, і це безпосередньо впливає на багато, скажімо так, сфер, на багато індустрій і на багато різних процесів, які були розпочаті. От дивіться, якщо люди, які приїхали в США по U4U, вони купили житло, Вони взяли там на 15 років та кредит, чи на 30 років, як там зараз більш популярно. І каже їм адміністрація Трампа: ну, друзі, програма завершилася, у вас там є ще декілька місяців, та, чи скільки часу у кожного. Далі прошу додому. Як їм бути з тим житлом? Що робити? Куди йти? Тобто якась порада у вас є стосовно цього?
Я вам скажу, що держава, ні наша, ні українська, не забороняє людям, щоб вони мали нерухомість в інакших країнах. Тобто вони можуть потримати цю нерухомість, здати в rent або продавати.
Як інвестиція.
Так.
Але ви знаєте, що є деякі квартири, деякі комплекси, які не можна здавати в оренду.
Тому це є дуже важливо, якщо тепер наші люди по U4U купляють квартиру, це перше питання, чи я можу це здати в rent.
Це має бути головне питання, так?
Так, або, знаєте, є, наприклад, люди, хто купляють тепер, що мають квартиру, і, можливо, вони там не можуть здати в rent, але родичі можуть там жити.
Як банки відреагували на ось ці заяви нової адміністрації, в плані того, що їм ж має особа, ті, які дали позику, повернути ці гроші?
Наразі ніяк.
Немає коментарів.
Наразі ніяк, того що ті люди, які тепер мають, кому дали, мінімум має бути півроку, та якби наперед ці карточки. Тобто в мене був клієнт сьогодні, що в нього карточка є дійсна до 26 квітня, але по C11 їм дається ще півроку від того часу по U4U. По TPS дається 540 днів від термінування цієї карточки.
Окей, тобто по U4U ви кажете півроку, і якщо
Так, 180 днів від expiration date на карточці. Це є C11.
менше вже не дають взагалі опції купити житло. Якщо в мене менше, ну, в мене немає U4U, але якби хтось був по U4U, та і в них менше, ніж півроку, тобто взагалі до вас навіть можна не звертатися, в банк не йти, ніхто тобі гроші...
Можна попробувати, чого ні. Бо є такі банки, що вони ще дають, якщо 90 днів.
Шанси... Ага, є певні.
Так що є. Але навіть що банки приймають, у мене був один клієнт сьогодні, що він виповнив аплікацію на renewal.
Угу.
І він має ніби expiration 1 теж квітня, але він виповнив, він ще не має, але банк прийняв цю аплікацію, що він подавав та якби на renewal. Так що це так само можна.
Окей, а TPS ви кажете 500...
540 днів від expiration date на карточці, це є 812.
Окей, це є півтора роки, так?
Так, ага, так, це так.
Плюс-мінус.
Угу. Це 18 місяців
Зараз прийняли... Так, зараз прийняли, виходить, що TPS подовжили на 18 місяців.
від expiration date.
Тобто люди, які зараз по TPS, вони мають купити вже сьогодні. Виходить, що...
Ну, то залежить, коли в них expiration date на карточці.
Але
Якщо в них, скажімо, завтра чи післязавтра вони ще мають 18 місяців, це є окей.
по TPS всі будуть мати 18 місяців, тому що, знову ж таки, вийшло подовження TPS, і всім дали 18 місяців, люди зараз переподаються. Це десь до середини березня, якщо я не помиляюся, вони мають час.
Так. І тоді 18 місяців від того часу.
І буде то. Ну так, але більше нікого і не буде.
Так що,
Ну, це дуже цікаво. Добре, випадок, коли от людина взяла житло, та зараз вже вона встигла, чи по TPS, чи по U4U вона взяла житло. Уявімо, не дай Бог, а уявімо, що дійсно почнуться такі самі депортації людей по U4U і TPS, які зараз є стосовно нелегальних мігрантів, які порушили закон. Як далі може це все розвиватися? Як можуть поводитися банки? А як бути в цьому випадку?
як позика платиться, я думаю, що банк не буде звертатися. Проблеми стаються, коли люди перестають платити. Тобто я би радила, що можна здати в rent це житло або продавати, і, ну, треба платити. Якщо платиться позики, то банк не звертає дуже уваги.
Тобто гроші є, проблем немає.
Yeah, that's America.
<laughs> Якщо банк отримує гроші, проблем немає.
Yeah. Yeah.
Ну,
Наразі ми не чули, щоб були якісь проблеми з тим.
це цікаво. Пані Наталю, ви сьогодні таку інформацію видали, над якою люди ще будуть думати, я думаю, не один день, не один вечір. Але що думати, якщо дійсно ви маєте плани купівлі житла в США, потрібно діяти прямо зараз, особливо якщо це статус, який не гарантує вам хоча б план.
Хоча зробити план, Діма. Треба сісти і зробити план. То не то, що до нас просто така, ми щось зробимо. Ні, то треба сісти і зробити план. Подивитися, зробити аналіз доходів, аналіз кредитної історії, аналіз статусу в Америці. Ми так не працюємо, щоб просто щось зробити. Ні, то є фінансова установа, це є ваші гроші, то треба сісти і до того серйозно відноситися. Це бере годину, півтора годину консультацію, але, знаєте, це є ваші гроші. Це ви повинні знати, як працює позика, як всі кроки, щоб отримати, щоб все успішно і лагідно пройшло.
Тут важливо зазначити, що ніякого плану ми зараз тут не вибудовуємо, ми просто говоримо, обговорюємо важливі новини і ті цікаві факти, які можуть вплинути на подальшу вашу спромогу купити житло. А ви, пані Наталю, відповідно, цей план в себе в офісі складаєте, у вас є команда людей. Відразу питання, яке, напевно, десь там зараз в чатах вже є, люди пишуть, чи я це можу сам зробити, чи людина може сама цей план скласти, чи вона якось може взяти в позику в банку без, умовно кажучи, вашої участі чи участі людей, які допомагають цьому.
Та, звичайно, що можуть, але ми стараємося, особливо нашим людям, пояснити крок за кроком, що можна сподівати. Того, що це є банк, правила міняються кожен день.
Банк може просто один день сказати: "Окей, нам потрібно це, помінялося правило. Ми просто некомфортно, дайте нам то". Ми просто знаємо, як банки працюють. Особливо, знаєте, ми вже стільки років працюємо з банками, ми можемо очікувати. Ми знаємо, який банк задає які питання, де можна, знаєте, працювати. Ми маємо різні, так якби, правила в банку, ми маємо так якби, різні банки, де ми знаємо, де приймають U4U, де не приймають U4U. Тобто, так, вони можуть піти в банку, але просто там можуть бути якісь несподіванки, яко, може, вони не знають, як відповісти. Ми просто стараємося людям step by step, і щоб вони до всього були готові.
Ви дивитеся на їхні податки, ви перевіряєте їхній кредитний score, credit score, по доходах все обговорюєте, безпосередньо цей план вибудовуєте, і ви даєте, я з того, що я пам'ятаю, такий папірець, з яким людина може кваліфікуватися на житло певної, pre-approval, певної суми.
Так. Називається pre-approval, так. І вони можуть занести до ріелтор і сказати: "Я кваліфікуюся на таку суму", бо з новими правилами, по-моєму, ріелтор не може навіть іти шукати без цього pre-approval листа.
Окей.
Так.
То ось цей pre-approval даєте ви, і ви є ключовою особою, далі ріелтор має бути, ну і банк, який вам безпосередньо дасть кошти.
Так. Та. То має бути ціла команда. Якщо людина працює самозайнята, то має бути ми, ріелтор і бухгалтер, саме головне, щоб люди дістали позику, по нормальному платили податки і ще ключі дістали в кінці.
Ключі то головне.
Ні, це так.
<laughs> А консультація, скажіть, у вас вона платна чи безкоштовна?
Не платно. Так. Угу.
Ну, українці люди безкоштовно, тому, друзі, звертайтеся до пані Наталії Асеведо.
Yeah, that's fine.
Нагадаю, її номер телефону є 773 368 0123. Ще раз, це є 773 368 0123. За цим номером пані Наталя або хтось з її офісу вам дасть відповідь. Ви домовитеся за консультацію і сподіваємося, що отримаєте ту підтримку і допомогу, яка вам необхідна, тому що дійсно, знаєте, деколи помилки дуже дорого коштують. І краще звернутися до спеціаліста, нехай він вам порадить, все порахує, підскаже, і ви купите житло, купите його правильно і не будете мати ніяких проблем в майбутньому. Це, як на мою думку, важливо. І важливо те, що пані Наталя сьогодні до нас завітала, ми поспілкувалися на важливі теми, актуальні теми. Що забули, напишіть в коментарях. Я думаю, через певний проміжок часу пані Наталя знову до нас прийде, і ми дамо відповідь на всі ваші питання. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.